Дніпропетровський спортсмен Костянтин Молоданов вже прибув на львівські землі. В неділю він битиметься із Юрієм Раком за вакантний пас чемпіона України в ваговій категорії до вісімдесяти кілограмів. Під час зважування проблем із зайвою вагою у спортсменів не виникло. Як це годиться, суперники толерантно потисли руки, побажали успіху та пообіцяли нокаутувати один одного.
Я считаю, у меня достойный соперник. Вот, и я думаю, м, я загадывать просто не люблю. Поэтому видел, как работает парень. Я думаю, справлюсь с ним. Вот так вот.
Аналогічно, я з ним теж справлюсь, я постараюсь нокаутувати його. В проміжутку, там, третій, четвертий раунд. Ну, в принципі, бійці покажуть найкращу, визначить кращу людину з нас двох. А я думаю, я викладусь на всі сто процентів.
Натомість вага Олени Овчиннікової так і залишилась у таємниці. Її суперниця, запоріжанка Анна Смірнова, ще не прибула до Львова. Тож на учасниці рейтингового поєдинку, який також відбудеться під час турніру, процедура зважування лише очікує. Однак Олена Ovchynnikova знову наголошує, цей поєдинок лише підготовка до бою за звання чемпіонки світу.
Оскільки я абсолютно не знаю, яка вона, тобто це, можливо, буде досить складно. І тому що відносно давно я мала бої, то це буде трошечки складно ввійти якраз в цей ритм бою, тому що спаринги на тренуваннях – це зовсім інакше, ніж бої.
Натомість усі учасники цього вечора в один голос запевняють, глядачам турніру буде на що подивитись, бо львів'яни перемогу у себе вдома не відпустять, а гості переможеними їхати не бажають. Ольга Балух, Володимир Каратушин, програма «Репортер».